Відкривай нові світи Слот Сіті.
Есть у них э, и другая артиллерия, да, есть и дроны, которые можно издалека запускать. Но
Зенітники сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка збили уже четвертий штурмовик Су двадцять п'ять в Донецькій області.
Ну вот, ну вот получается как-то так, понимаете?
Четвертий пішов. Наші зенітники продовжують виписувати полум'яні штрафи московицьким літунам за незаконний перетин кордону. Ми знову прибили Су двадцять п'ять ворога. Нині його рештки догорають в одній із донецьких посадок, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що в смузі сто десятої бригади Су двадцять п'ять були збиті четвертого, одинадцятого та тринадцятого травня. А кілька днів тому українські військові знищили російський штурмовий гвинтокрил Ка п'ятдесят два «Алігатор». Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення Росія вже втратила триста п'ятдесят чотири літаки та триста двадцять шість гелікоптерів.
Звичайно, в останню чергу, кому варто вірити, і то навіть після того, як вони з'являться в останній черзі, тому, кому ми задамо питання вірити чи ні, то точно не Путіну і точно не його пропаганді. Починаючи з того, що вони теж не хотіли нападати на Україну. Ви пам'ятаєте, скільки разів вони про це говорили вустами усіх своїх чорноротих брехунів, починаючи з Путіна. Тому тут говорити хочуть Харків, не хочуть Харків, слід розуміти, що все це робиться для того, щоб черговий раз, все це говориться Путіним в тому числі, для того, щоб черговий раз поставити під загрозу е, якесь українське місто, для того, щоб ввести в оману. І е, сприймати треба не скільки слова, будь-які слова російського диктатора, скільки дії. І, звичайно, такі слова, вони спрямовані вже не на українців. Я думаю, Путін сам розуміє прекрасно, що українці не вірять жодному слову. Він, вони спрямовані на зовнішній світ, який, я так думаю, він, йому здається, він має розслабитися, тому що до Харкова загрози немає, бо ви бачите, ж сам Путін сказав, але західний світ теж вже певних пігулок наковтався від Путіна і від його дипломатії. І теж, я думаю, значна частина, за дуже незначним винятком, вже розуміють, що гріш ціна цим словам і навпаки скоріше сконцентруються над тим, що треба зробити і як треба зробити для того, щоб допомогти Україні захистити. Стосовно буферної зони, давня блакитна мрія, вони ухекаються робити буферну зону в вісімсот кілометровому просторі, яким є лише Харківська і Сумська область, там, де вони зараз намагаються концентрувати сили. А нагадаю, далі ще є Чернігівська і Київська, які, які ще разом більш ніж півтисячі кілометрів становлять, і, звичайно, розмазати тонким прошарком свої війська по всій цій лінії, створюючи буферну зону, кладучи там ще кілька тисяч на кожен кілометр своїх жертв, то, зрозуміло, вони навряд чи зможуть це реалізувати, в тому числі у вигляді буферної збро... буферної зони. А так, вони спробували на Харківщині, і вони справді, я не виключаю, що думали про те, що їм вдасться трошки більше, що вони вийдуть, можливо, на відстань гарматного пострілу від міста Харків і в такий спосіб спробують реалізувати свою терористичну політику, це ставити під загрозу життя і здоров'я людей. Вони так само, я думаю, намагалися і дуже серйозно намагалися взяти вузловий залізничний центр, яким є місто Вовчанськ. Їм це не вдається. Як бачимо, все-таки логіка і здоровий глузд, і оцінка реальна, а не в межах того міфу, який намагається сформувати Росія, Російська Федерація, російська пропаганда і брехня, а реальна оцінка сил засобів росіян, їх потенціалу, потенціалу живої сили, техніки, вона в раціональному розумінні дозволяє нам готуватися до відсічі і, знову ж, робити цю відсіч дуже ефективною, достатньо ефективною для того, щоб зламати всі плани. Тому про Харків, звичайно, у них зараз мова не йдеться, і вони розуміють, що Путіну розказати, що вони хочуть взяти Харків, це ж бути ще більш смішним. Через те вони намагаються зараз шукати якісь варіанти, як швидко знівелювати цю історію із взяттям Харкова, яку вони роздували впродовж кількох місяців. Йому треба щось казати, йому знов черговий раз треба самому відповідати про те, чому друга в світі армія раптом зупинилася на п'ятикілометровій зоні, тоді коли вона три місяці про це так гучно говорила з усіх холодильників і прасок по всьому світу.
Пане Іване, маємо цікаву заяву від командувача Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі, генерала Крістофера Каволі. Він каже, що з огляду на події у Харківській області, от він не може сказати, чи можна вже вважати це початком раніше анонсованого літнього наступу російських військ на Україну, чи ще ні. За вашими відчуттями і спостереженнями, і, можливо, даними, які у вас є, це уже початок того, що нам обіцяла і наша розвідка, і європейські відомства.
Це продовження наступальних дій, які Росія розпочала взимку навесні. Активізація цих дій. Кожна нова тисяча, десяток тисяч російських бійців, вони вимагають їсти і зарплати.
І зрозуміло, що для понівеченої російської економіки, понівеченої санкціями і корупцією російською, і усіма тими експериментами над населенням і над здоровим глуздом, які Путін пропонує російському населенню, зрозуміло, що вони мають свій вплив, як би вони не надимали щоки, як би вони не намагалися розповісти, що насправді їм стає тільки краще від того. В такому мазохістичній насолоді, чим більше б'ють, тим їм веселіше. Я думаю, навіть ті, для кого телевізор став замінником будь-яких життєвих здорових розумінь, вони відчувають зараз, що щось іде не за планом. Тому, тому у росіян все менше вдається, все менше вдається обдурювати і зовнішнє населення, і своє населення. І тут Каволі говорить так, що не, не, не вдається і навряд чи навряд чи вдасться реалізувати Путіну свої, свої плани в тих форматах, яких він задумав. Це не є, це є, точніше, частиною їхніх наступальних дій в межах тих сил, які у них є. Так, вони створили враження, що у них щось є в загашниках, таке надзвичайне, з чим вони можуть стартанути навесні, влітку. Раціональна оцінка, те, чого ми бачимо, те, що бачать наші партнери, оцінка за рахунок розвідки показує, так, у них є багато живої сили. Показує, що так, у них є великі проблеми з технікою. Показує, так, вони досі зберігають суттєву перевагу в боєприпасах над Україною, і вони досі зберігають перевагу в повітрі. Але у них точно не золотий час зараз для того, щоб починати якісь широкомасштабні дії на різних інших ділянках фронту. Цього у них було достатньо для того, щоб спробувати перемелювати чергове українське місто чи е, ціною багатотисячних жертв взяти чергову українську посадку, як це було на е, напрямку бік Покровська. Але е, цього точно недостатньо для того, щоб розповідати про великі успіхи. Вони точно хотіли з Харкова зробити символ. Харків – почуте місто, воно значно краще звучить для е, російського вуха і солодше, аніж е, там Михайлівка якась українська чи, е, чи Миколаїв ще менш гучною назвою. Тому, звичайно, їм треба було щось сказати достойне цілого Путіна, цілого його наступного терміну і цілої величайшої російської нації, яка, бачите, має другу армію в світі. Чимсь треба було піднімати е, Бойовий дух цього населення інфантильного, яке знову в черговий раз кидається в такий емоційний порив на якусь, якусь згадку про те, що візьмемо черговий Берлін. Ну ось, не Берлін, так Харків, воно звучить гордо.
Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое.